П'ятидесятниця Величне Свято зійшов з небес на землю Божий Дух, щоб нам серця надію вічно дати, він наш порадник і найкращий друг. Хто дасть нам сили, як вирують хвилі, хто допоможе в найскрутнішу мить, коли слабкі ми, немічні, безсилі, лиш Дух Святий на поміч поспішить. Він потішає ніжно в час скорботи, коли нежданно в Дін прийде біда, вселяє віру, сумнів. Побороти, всесильна Божая Рука свята, пораду дасть в предвічнім Божім Слові, молитва в серці знову оживе, в його святій стіляючій любові, знаходжу спокій і життя нове, відчуй в душі цей ніжний дотик неба, прислухайся, і ти побачиш сам, як Бог завжди піклується про тебе. Кінця немає його чудесам. по милості Його живеш у світі. І споглядаєш всю красу Його, і діточки твої, обуті й ситі, це милосердя Господа Твого. Бог не залишив сиротами вірних, Святого Духа їм серця послав, і Він живе тепер в серцях покірних, тому за це Спасителя прослав. В це світле, дивне, урочисте свято схили свої коліна у мольбі. Спіши подяку Господу віддати за все, що Він подарував тобі. Амінь.